Всім привіт! З вами Kamila Star, і в цьому відео я вам покажу і розповім, як змінити свій почерк. Ну і для цього нам знадобиться з вами якийсь листочок, зошит та, звісно ж, ручки. Ну і перше, це оберіть для себе зручну ручку. Це може бути гелева, кулькова, синя, чорна, зелена, фіолетова і навіть лайнер. Взагалі, як вам зручно. Ну а для мене зручна саме кулькова синя ручка. Ну і другий пунктик: беремо зошит, листочок, що-небудь, ручку, лайнер і в стовпчик записуємо алфавіт тим почерком, який у вас є. Тепер запишемо алфавіт почерком, який ви обрали. Коли ви вже потренуєтеся писати літери, спробуйте плавно переходити до слів, речень і текстів. Намагайтеся усі свої рандомні записи писати новим почерком. Ідеї, види, типи почерків можна знайти у Пінтересті.
Якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете роздрукувати шаблони або прописи, щоб потренувати ваш новий почерк. А тепер трішки про мій почерк. Почерк я, якщо чесно, можу змінювати і без довгих тренувань над цим. Він в мене може постійно змінюватися, і у моїй роботі в зошиті завжди є кілька їх типів. Ну а так, мій почерк мене цілком влаштовує. І на цьому я вже буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, мої поради вам знадобляться. І на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі. І всім пока-пока!